Ви також помітили, що діти якось дуже по-дорослому стали виглядати?
Знову інтро оце.
І ось, до прикладу, скільки цій дівчинці, на твою думку, років? Пишіть свої здогадки в коментарях, а її справжній вік я скажу в кінці відео, і ви будете шоковані.
16? Ставлю 16.
Мені
16 ставим. Я ставлю 16.
Я думаю, менше. Я думаю, що тут дуже серйозний підступ.
Менше.
Да, я думаю, що десь 13, мабуть.
15-16, ні.
Я думаю, що тут такий підступ, щоб спеціально нас заплутати. Я думаю, 13.
Мені здається, раніше ми були більш дітьми. Ну, тобто у нас було справжнє дитинство. Не то, що зараз. Це, знаєте, я вже як батьки говорю. Ну, це по факту, це реально по факту. Ну ось згадайте, вибігаєш у двір, носишся там з друзями, лазиш по деревах, граєш в хованки. Ну, це вже не контриться. Береш соломку і робиш вигляд, наче ти куриш. Якщо у вас цього в дитинстві не було, то мені є.
А оці сигарети, пам'ятаєте, з жвачкою, да-да-да.
Жвачки.
Та просто погляньте на ці фото дітей зараз і згадайте нас тоді. Мені здається, тут і так все видно. Зараз діти намагаються більш поводитися як дорослі, тобто вони ніби перепригують оцей етап дитинства. Та й здається, воно їх і не дуже і цікавить. А ЗМІ, світові бренди, телебачення, блогери ніби заохочують ще більше дітей бути дорослішими та відвертішими. І мені стало цікаво, чому це так?
<laughs> Бо на урок зайшов з сигаретой і жвачкою. <laughs> Ебать ты, конечно. <laughs> Кримінал.
Бандюган.
Бандит.
Сьогодні в випуску розкажу, що мене шокувало, хто та як задає нездоровий тренд на дорослішання дітей, як американський телеканал Nickelodeon, відомий своїми підлітковими серіалами, вплинув на соціалізацію дітей. І чесно, я сама вам заздрю, тому що вас чекає дуже цікавий контент, і заварюємо чай, і починаємо. Всім привіт, це Мартік, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами гаряча тема, і я знаю, що буде дуже багато запікуваних слів, а також фотографій.
А скільки Мартік років? Я думаю, що їй, ну, 25 в середньому, 25-30. Ну, це не відштовхуючись
Не 30 точно. Ну, 25 менше, я думаю, менше 25.
23, не відштовхуючись від її зовнішності, якщо що, я просто.
О, 23.
24, 23, 24, ага. Ну, а головне, що вона виглядає молодше цих дев'ятикласниць.
Є правила Ютубу, тому більше матеріалу ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі, тож підписуйтесь. І починаємо. Для початку трішки статистики. 92% українських дітей мають регулярний доступ до інтернету. Вони щодня заходять на свої сторінки в соцмережах та спостерігають там різні моделі поведінки, дивляться блогерів, які вони красиві, стрункі, багаті та сексі. І в цьому не було б нічого поганого, якби діти не наслідували їх. Є приклади з життя українських дітей-блогерів, де батьки намагаються подати своїх дітей більш дорослими. Таким яскравим прикладом є історія двох малих блогерів, які реально загралися у віртуальні відносини. Да так, що це і призвело до серйозного скандалу. Не знаю, чи ви це бачили в новинах, але це реально піпець.
Продовження історії малолітніх блогерів дала коментар щодо роману, який нібито розвивається між її донькою і 13-річним Павлом.
А зараз детальніше. У 2021 році була історія стосунків малолітніх блогерів.
Так, я оце бачив, оце бачив.
Угу.
Восьмирічної Мілани і 13-річного Паші.
Боже, яка крінжатіна.
Фото та відео, де вони ведуть себе як у дорослих стосунках, ну, м'яко кажучи, це треш. І ось чому. Особисто у мене, коли я бачу ці фотографії, виникає думка, а чи бачили це батьки? І тут є ще такий один моментик, що мама є сама продюсером цієї дівчинки. І, до речі, сторінку дівчинки також веде її мама. Крінж. <laughs> Крінж момент, так скажем. Come on, це ж дитина, це просто дитина. І видно, що вони ж просто копіюють поведінку дорослих і грають на камеру. Бо і так зрозуміло, що у 8 і в 13 років не так вже і багато досвіду, щоб шарити.
Там викладалися, робилися фотознімки, як вони там, типу, ходять там, як влюблена парочка, за ручки, цілуються.
Знаєте, і всякі фотознімки в стилі там Джастіна Бібера і Хайлі Бібер, типу, де, блядь, ну, типу, вона стоїть отак от, типу, ногами його, типу, щось обіймає, він стоять і такий, типу, хуйню було видно.
І скільки їй було ще раз? Ну, вона виглядала як піздючка, ну там років, блядь, як то 8.
Піздець.
8, так і було, да?
Угу, 8 і 13.
Я навіть не знаю, я про це говорю, ми говоримо про це серйозно, а це така тема. Добрий вечір. Реально, про що ми говоримо? 8-13 років. Ну, що? Є питання. А ще всі ці підписи у сторіс, які ти зараз бачиш, це також мама дівчинки придумала.
Ми з Мілою тепер пара. Як думаєте, пара з різницею 5 років – це нормально?
Типу вона намагалась показати це заборонене кохання з романтичного боку, що вони не можуть бути разом, що їм забороняють і таке інше. Ну, якщо батьки та дорослі це й схвалюють і також створюють простір, де можна показувати ці стосунки, то
Да, я уявляю просто зараз їбало всіх людей в чаті, у кого є діти восьмирічні, блядь.
Угу.
Просто уявіть нахуй.
на сьогодні сторінки цих блогерів вже підчищені, і також поліція навіть зареєструвала необхідне провадження. І я думала, що на цьому моменті вже всі зробили висновки і історія закінчилась, але ні. Навіть після цього скандалу думка мами Мілани не змінилась. Але якщо що, їй зараз 11 років. 11 років. Люди, добрий вечір, прокидаємося. Окей, мамі цієї дівчинки все рівно на осуд, на суспільну думку, на взагалі <laughs> хоч якусь адекватність. І вона так піарить свою дитину як бренд. Але знаєте, мене тут турбує лише те, як ось такі історії дітей-блогерів в Інстаграм чи Тікток можуть вплинути на інших дітей. Зараз у цієї дівчинки більш як півмільйона підписників. Ну і вона якби є цим лідером думок для деяких дітей.
Ніхуя собі.
І її модель поведінки – це у певному сенсі пропаганда гіперсексуалізації дітей. Точніше, поведінку, яку насаджує її мама. Та й, блін, якщо я не помиляюсь, то в Україні можна зареєструватися в більшості соцмережах тільки з 13 років. Мені от просто цікаво, чи це якось регулюється. Та чи буде мама дівчинки за це відповідати? Може, вже потрібно подавати якусь колективну скаргу чи ще щось. Свою думку ти можеш залишити в коментарях. Ці спроби деяких батьків втілити свої нереалізовані мрії, плюс стати багатим і знаменитим через власних дітей, виглядають сумно і безвідповідально.
Я просто думаю про свої 8-11 років і яка я тоді була, і що я тоді взагалі хотіла. Я не хотіла стосунків. Мене взагалі це не цікавило. Я була мала дитина. <laughs> Мене реально це не цікавило. І цікаво те, що в одному інтерв'ю ця дівчинка скаже, що Пашу вона сприймає як свого брата. Тоді хочеться задати наступне питання: чого взагалі очікує її мама? І, до речі, на таких дітях намагаються заробити не тільки батьки, а й відомі світові бренди. В цій частині свого відео я хочу, щоб ми з тобою порівняли європейський підлітковий контент та наш. І, звичайно, ми почнемо з скандалів. Нещодавно у січні 24-го року був скандал з H&M. Компанію звинуватили у сексуалізації дітей через рекламу ось такої шкільної форми в Австралії. Тут дві дівчинки в шкільній формі від H&M з підписом «Бути настільки красивою, незвичайною, щоб привертати більше уваги». Вроді нічого такого. Ну, принаймні, я бачила і більший треш, про який я розкажу далі. Компанія зіштовхнулася з хейтом, тому що вона демонструє дітей дорослими. <clears throat> Ви зрозуміли. Дорослими. У коментарях до цього скандалу люди назвали таку подачу моторошною, тривожною і згадали власні історії про те, як на них в дитинстві задивлялись в школі. Одна австралійська письменниця Мелінда Танкаррейтс, яка пише про сексуалізацію та шкоду порнографії, була однією з перших, хто виступив проти цієї реклами.
Маленькі школярки зазвичай не хочуть привертати увагу. Велика кількість дітей, з якими я працюю у школах, хочуть, щоб їм дали спокій, аби вони вчилися і розважалися, а не привертали небажану увагу до свого зовнішнього вигляду.
Написала вона у X, ну, коротше, у Твіттері. Після хейту керівництво вибачилось і видалило рекламу шкільної форми в Австралії.
У X.
Ну і це і не єдиний такий випадок дітей, зображених по-дорослому. Схоже, в цій країні особливо за цим слідкують. Ось іще один австралійський приклад, який також привернув увагу до цієї проблеми. Пряме включення з монтажерки, і дивіться, що я купила. Я дуже люблю пасхалки, і тому саме для вас я лишила одну пасхалку в минулому відео.
Що це, машина?
Про це я написала у себе в телеграм-каналі, і ви її дуже швидко знайшли. Ось ця людина правильно відповіла і отримує від мене секретний подарунок, а саме мерч від ItsMartik. А вже в наступному відео я презентую вам свій мерч, і він мені дуже сильно сподобався, і надіюсь, вам також сподобається. І звичайно, в цьому відео також є пасхалка. Продовжуємо. У 2014 році була обкладинка австралійського сімейного журналу Heaven for Family. Там також був скандал через те, що дівчинка виглядає дуже дорослою. Це стосується як її зовнішнього вигляду, так і її пози на фото. А зараз я поділюсь тим, що мене шокувало. Коли я робила research в інтернеті, то я побачила дуже багато інформації про те, що в такій рекламі, в дорослій рекламі, частіше задіють дівчат, ніж хлопців. Для кращої подачі використовують непристойні пози, одяг, аксесуари, сильні макіяжі. Коротше, все, щоб показати їх по суті більш дорослими і сексуалізованими. Такі приклади є в дуже відомих журналах. Ну, French Vogue, я думаю, ви чули про такий журнал, American Apparel і New Love Club Clothing. Sorry for my English, але подивіться на ці фото. Такі обкладинки були на початку 2000-х років. Як вам такі фото у дітей у модному журналі? Норм? І потім я подумала, а для чого це брендам? І майже одразу знайшла відповідь. Дослідження Австралійського інституту виявило, що дітей З двох основних причин. І, по суті, це дві маркетингові стратегії. Перша – діти, що продають дітям. І друга – діти, які продають дорослим. Тобто це робиться навмисно, бо бренди знають, що діти є особливо цінною групою для ринку, оскільки вони впливають на покупки батьків і, швидш за все, коли вони стануть старшими, то також будуть купувати у бренда.
Їбать.
Ще одне дослідження від Австралійського інституту виявило, що у підліткових журналах молодих дівчат, по суті, подають як гарячих і сексуальних підлітків, а не як звичайних нормальних дітей. Один такий скандал був з Barbie Magazine. Це був журнал, цільовою аудиторією якого були дівчата віком від 5 до 12 років. Цей журнал був популярним у багатьох країнах, де випускали та продавали ляльки Барбі. По суті, це була піар-компанія ляльок Барбі для того, щоб збільшити свої продажі. Ось один з випусків цього журналу 2006 року. Наче все так невинно і модно, особливо для 2006 року. Але не тут то було. Цей журнал потрапив у дуже стрьомний скандал. Саме цей випуск 2006 року став найгіршим в історії існування Barbie Magazine. Magazine? <laughs> English, yo. І зараз розкажу, чому ж так сталося. 74% вмісту цього журналу – це були поради та статті, направлені на сексуалізацію дітей. Я просто нагадаю, що цільова аудиторія цього журналу 5-12 років. Тоді на це звернули увагу, і журнал запустив антихейтову місію, щоб хоч якось підчистити свою репутацію. Але й потім були випадки, які знову і знову приводили компанію до скандалів. В Україні на початку 2000-х також були журнали, наприклад, як «Мадемуазель» або «Юна леді». Я думаю, що якщо ви мого приблизно віку, то ви знаєте, про що я зараз говорю.
О.
І
В тебе був такий журнал?
Ні, в мене Ейвани були всякі і ранетки. <laughs> Іноді там мадемуазель, ну, не постійно, дуже рідко. Але була однокласниця, яка була з неблагополучної родини, і на ринку зустріли мої однокласниці її з її мамою. І від неї завжди погано пахло, типу, і так далі. І мама їй купувала оцей мадемуазель, і там блиск в подарунок був. І, блядь, мої однокласниці, ті, які зустріли їх на ринку, обурювались, блядь, якого хуя ти нахуй гель для душа, там мило не купиш дитині, і не це, а мадемуазель покупаєш.
Ну, це ви, може, просто були жорстокими дітьми, і ви думали, що вона гель для душу не може купити.
А ні, в неї, щоб ти розумів, оці...
Це може буде її просто природній запах.
Я не знаю, де зараз ці дівчини. А, ні, вона в Коростені, да. Але в неї, щоб ти розумів, брат, в неї не з благополучної родини оцієї, мама там бухає, це все, і брат в неї в Майкрософті працює айтішником в Америці.
Ніхуя собі.
Та він пересилав гроші сестрі своїй маленькій, яка вчилася там зі мною, однокласниця була, а мамка їх пробухувала всі там десь, пройобувала ті гроші. От, але брат там ніхуя собі добився, типу, а вона зараз в Коростені там народила, вийшла заміж, по-моєму, щось таке.
Їбать.
Я думаю, що якщо ви мого приблизно віку, то ви знаєте, про що я зараз говорю. І я також пройшла через ці журнали. І я дуже добре запам'ятала, що в цих журналах були поради про те, як зачепити якогось хлопчика, про те, як мені треба нафарбуватися, щоб на мене подивився якийсь хлопчик, якийсь кентик. Ну, типу, серйозно, мене цьому вчили в журналах. Для чого? Ну, реально для чого? Краще б мене навчили крипту вкладати гроші, реально.
Ну да, Пантерівка, да, якщо заглядувати, то, звісно, їх життя, але да, що брат, якщо так гарно влаштувався, міг би витягнути її з цього пекла, розуміючи, трошки включивши мозги, але то не наша справа. <laughs> Неблагополучна сім'я працює в Майкрософті.
Типу, серйозно?
Ні, ну в них неблагополучна, але брат якось, типу, вирвався з цього запеклого круга, я не знаю, цієї хуйні, типу, вивчився нормально і вирвався, вчився десь в політехі київському. Типу, ну, здібний дуже був хлопець, і є, мабуть, є. І потім його там з руками-ногами забрали там в одну компанію, в другу, і потім він в Майкрософті був. Але родина все ще залишалась в Коростені неблагополучна. І так, і він там відправляв і кошти, і причому для Коростеня там по 600, 700 тисяч доларів, але то все пробухувалося.
Мене цьому вчили в журналах. Для чого? Ну, реально для чого? Краще б мене навчили в крипту вкладати гроші. Реально, ну, типу, це було би корисніше. Юна леді, є питання. Особливий треш це були ці поради, що, типу, замути з старшим типом. Ну, якщо ти собі впевнена така дівчина, то чому би і ні? Старшим типом. Я дотепер не знаю, чи якось це регулювалося, чи хтось мав якусь потім відповідальність за цю пропаганду.
Я подумав, у мене знову навушники пропали.
Тепер для мене це незрозуміло, але це було, і це мій досвід. І чи я вважаю це нормальним? Звичайно, що ні. І я вважаю, що такого не має бути. Добре, що мене це сформувало все ж таки нормальну, адекватну людину. Я надію, що я такою являюся. Але теж під питанням, то що я пройшла через.
Блін, ну воно якось раніше навіть і не сприймалося так. Навіть якби я там побачив от такі поради в дитячому цьому журналі, я б навіть і не задумався про те, що це ж реально, типу, по суті працює на сексуалізацію.
Mm.
Нахуя дитині взагалі ці поради? На що воно?
Ну, тому що тоді, в тому віці, там ми вважали себе ніхуя собі дорослими і сильно старшились, я не знаю.
Ну, мені здається, що навіть дорослі, прочитавши це, типу, раніше просто про це не задумались би.
Угу, можливо.
Що якось воно, знаєш, з часом прийшло більше розуміння того, що це ненормально.
Ну, бо більше якось критично люди почали аналізувати, типу, психологічні прийоми оцих приколів. Типу, якщо раніше просто це все формувалося і прощупувалось, поняв? А зараз це все вже прохавується, отак скажемо.
Угу.
А, і до речі, давайте розберемося про те, як деякі соцмережі впливають на дітей. Думаю, логічно буде визнати, що найпопулярнішою платформою для молодіжі, для нас це TikTok. І здається, саме він є інструментом, який швидко насаджує цей небезпечний тренд дорослості. Та й знаменитості особливо часто задають нові популярні тренди, мають мільйонні аудиторії і за ними точно стежать діти з різних частин світу. Для прикладу можемо взяти найпопулярнішу медіасім'ю.
Зрештою, поза всім блиском і гламуром, ми просто одна велика звичайна сім'я.
Те, що ви дивились якраз.
Просто на паузу. Чатик, хто був зі мною у мене на стрімі, ми дивилися про це всей айсберг сімейства Кардаш'ян. І це, блядь, піздець цікаво.
Хто не був, ви дуже багато пропустили.
Да. Ми дивилися про розбор, звідки.
На нетрембу підпишіться, там такого буде багато ще.
Ми дивилися взагалі відос про те, звідки пішли ті всі Кардаш'яни, що воно таке, як вони, блядь, не нехтували вообще там якоюсь рекламою хуйовою і так далі.
Це, блядь, нахуй таке чисте зло, блядь, на цій планеті, що піздець.
І так, все вірно, я говорю про сімейство Кардаш'ян. Після того, як молодша сестра з клану Кардаш'ян Дженнер збільшила собі губи в 15 років. І, до речі, ми постійно упускаємо той факт, що в 15 років, ну це дуже рано. Для прикладу покажу себе в 15 років, і ось так я виглядала, а ось так, якщо би я зробила губи. Для чого я зробила цю вставку?
Дякую.
Не питайте. Так ось, саме тоді з'явився окремий тренд на такі пухкенькі губки, і порівняйте її фото до та після. Та й взагалі, дуже часто саме ця сім'я задає тренди.
Як дві різні людини взагалі.
І це навіть призвело до того, що потім назвуть
Та там, блядь, до і після включи, то до і після, там видно, що тут не лише губи, по-перше. Очі в них у всього сімейства красиві, і вони на цих очах вивозять. Це не це. Але, типу, ну, форма отут, типу, ну, там ще пластика, я думаю, була, тут не тільки губи.
Ну, ніс інший, ні? Хоча це може відфотошоплений ще бути. Це якийсь, типу, знаєш, як сфоткав хтось там, типу, як з папараці. А це може бути і підфотошоплений.
Скули 100%, да. Ніс теж 100%. Ну, подиви, в неї отут він вужчий став, типу, тут був такий доволі широкий.
Порівняйте її фото до та після. Та й взагалі, дуже часто саме ця сім'я задає тренди. І це навіть призвело до того, що потім назвуть ефектом Кардаш'ян. А яскравими прикладами дітей, які виросли на цих трендах та такому контенті, є ось ці дві дівчинки. Знайомтесь, це Алабама Паркер та Джоді Вудс. Зараз вони повнолітні і їм вже є 18 років, але по-дорослому вони вели себе задовго до цього. Вони з дитинства наносять макіяж, відверто вдягаються, і, думаю, не треба це уточнювати, але все ж таки ведуть себе не на свій вік. Beauty, fancy life – це все сюди. Я вирішила запитати вашу думку, скільки років на цій фотографії Алабамі Паркер. І ось ваші відповіді. І також я спитала вас, скільки на цій фотографії мені років. Дуже дякую. Знаєте, я тут думаю про те, що, наприклад, мені 8-10 років. Я бачу такий контент, і я думаю, що це нормально, що всі так живуть, і це окей. Дитинство виглядає саме ось таким. Інтерес дітей на цю тему ще підігрівають телебачення, фільми та навіть книги, які пропагандують ось таке дорослішання. Для прикладу, ми можемо взяти останній випуск «Вагітна у 16», де дівчинка замутила з викладачем. Це крінжа.
Ew, this is so cringe.
Це взагалі не окей, і саме шоу не окей. Ну тобто, вони навіть ніяк не...
Бля, зайчик, нагадай мені таке саме зробити.
Ew, this is so cringe.
Це взагалі не окей, і саме шоу не окей. Ну тобто, вони навіть ніяк не відреагували, не сказали, що це таке не має бути, що це ненормально. Тобто це просто показувало, ніби це є норма, і так люди живуть, і так можна жити. Ну, в принципі, так можна жити, але так не треба жити. Це недобре. Тут, я думаю, що буде логічно згадати шоу, з яким реально треба розібратися. Наприклад, нещодавний скандал з компанією Nickelodeon та Деном Шнайдером пролив певне світло на те, хто і як робив контент для дітей і підлітків.
От я про це чув трішки.
Загалом, Nickelodeon – це така компанія, яка на початку 90-х років випускала такі медіапроєкти, як серіал «Чи боїшся ти темряви?»,
Ой, та ти що, боже, як я його любив. Я його включав на стрімі колись. Колись на стрімі в мене був вечір ностальгії, і мені треба було десь відійти. Можливо, в укриття ходив, до речі.
Пробач. Я не хотів тебе лякати. Девіде, не роби так.
Та Салют шортам.
Цього не знаю.
А ще в них був мультсеріал Рен і Стімпі. Але незадовго вони трансформувалися у дещо більше і набагато успішніше. Крутий переворот у житті компанії стався тоді, коли головним продюсером став Ден Шнайдер. Він зробив підлітковий контент яскравим та цікавим. Я думаю, що ви вже знайомі з його найвідомішими проектами, але я також їх озвучу, тому що я в дитинстві дуже любила Nickelodeon і також ці прекрасні серіали. А саме я зараз говорю про iCarly, Сем і Кет, Вікторія Переможниця, Дрейк і Джош, шоу Аманди, ну і таке інше. А зараз розкажу вам детальніше про сам скандал. У березні 24-го року вийшов документальний серіал «Тиша на знімальному майданчику», який показав справжні залаштунки дитячого американського телеканалу Nickelodeon.
Я один там знала, iCarly.
У
А Дрейк і Джош не знаєш?
Ні.
серіалі розповідається, що юні актори зазнавали сексуального, емоційного та фінансового насильства від продюсерської групи на чолі з Деном Шнайдером.
Єбать.
У ньому режисерки Мері Робертсон та Емма Шварц досліджують шоу, яке створив продюсер Ден Шнайдер. Фільм завірусився, і його вже подивилось понад 16 мільйонів людей. Ну а тепер давайте все ж таки розберемо, що не так з Деном Шнайдером. Після виходу документального серіалу Дена Шнайдера звинувачують у багато чому. В TikTok вже розходяться відео та уривки серіалу, в яких розкриваються неприємні подробиці про роботу з Деном. Продюсер дозволяв собі расистські коментарі про колір шкіри акторів серіалу «Будь-яка всячина», і ще він якось виписав одну зарплату на двох єдиних жінок у команді шоу «Аманда» і постійно принижував їх за гендерною ознакою. Також у цьому фільмі деякі сценаристи та діти-зірки, які вже працювали з Деном Шнайдером, стверджують, що атмосфера за лаштунками була більш ніж токсичною. Дехто зі сценаристок проєктів у документальному серіалі скаже, що Ден часто робив так, щоб виставити когось у поганому світлі. Він багато часу проводив з дітьми та фотографувався з ними. Деякі його дії трактувалися зовсім неоднозначно. А ще те, що з деякими з дітей він був справді дуже близький.
Ну, ці фотки виглядають стрьомно, коли там, типу, коли стільки інформації розказали.
Вже знаєш.
Але, наскільки я розумію, це прям, ну, типу, про особливу близькість, особливу, там, ну, є прям докази. Він же ж не сидить, наскільки я знаю, не було ніяких судових процесів. Типу, якщо не знати оцього всього, то оці фотки, типу, вони можуть виглядати не так прям напряжно, насправді. Враховуючи, що вони багато років там разом знімалися. Ну, типу, що він там вже як дядько міг бути. Але, типу, якщо це доведено, то тоді стрьомно.
Я от дивилась iCarly, Сем і Кет,
Ну, по їх реакціях видно, що, ну, їм немає сенсу На нього це все пиздіти.
І мені подобався гумор, я дуже чекала наступні серії, і взагалі актори, герої були всі дуже класні. І зараз, коли я переглядала сам сюжет цих серіалів, мені стало просто огидно. І зараз розкажу чому. У iCarly та у серіалі Сем та Кет були сцени з ногами акторів, але я б ніколи б не подумала, що це був фетіш головного продюсера. Тобто Ден Шнайдер був повернутий на фут-фетішизмі, і тому у деяких серіалах так багато сцен, де великим планом знімали ноги акторів-підлітків. А потім, знаєте що? Я згадала, що в якийсь момент символом Nickelodeon стала людська стопа. І от тепер мені цікаво, чи була це забаганка Дена Шнайдера, чи вже сама компанія таким чином намагалася показати певну іронію з тим, що насправді відбувається на знімальних майданчиках.
Блять.
Також у шоу Шнайдера прописували, ну, дуже дорослі жарти або навіть сценки, які виглядали на межі 18+. Такий епізод був із Аріана Гранде, і то, що вона робила на тому відео, це просто... Я не знаю, <laughs> як це описати просто. Найбільше глядачів з цього документального фільму розлютило те, як Ден Шнайдер поводився з неповнолітніми акторами. Він дошкуляв їм, йшов на тісний тактильний контакт і навіть просив зробити йому масаж. Ймовірно, особливі стосунки у Дена Шнайдера були з актрисою Амандою Байнс, відомою шоу Аманди. Як розповідають очевидці, Шнайдер близько спілкувався з Байнс, проводив з нею час наодинці і відпускав на її рахунок двозначні коментарі. Також у соцмережах ходить відео, де Аманда ще підлітком сидить у басейні разом з Деном. Всі ці проєкти сприймалися як крутий продукт, суперкласні ідеї такого класного продюсера. І також це впливало і на популярність, і заробітки, звичайно ж. У проєктах Nickelodeon знімалася Аманда Байнс, Аріана Гранде, Дрейк Белл, молодша сестра Брітні Спірс Джеймі Лін Спірс і багато інших відомих сьогодні знаменитостей. Ці всі діти були готові все зробити для того, щоб зніматися у серіалах, і Ден Шнайдер цим дуже навіть користувався. І ще більше треш стосується того, що цей серіал розкрив найголовнішу загадку: хто насправді твою нас. І ні, це не Ден Шнайдер, а його колега у продюсерській групі Брайан Пек, який тоді ще також був тренером з акторської майстерності для багатьох малих акторів. А жертвою був Дрейк Белл, відомий своєю роллю у серіалі «Дрейк та Джош». У 15-річному віці він зіткнувся з приставаннями з боку Брайана Пека. Спочатку ніхто й подумати не міг, що між ними щось сталося, бо всі сприймали їх відносини як дружні та в якійсь мірі навіть сімейні, бо це було схоже на відносини батька і сина.
Єбать.
Брайан Пек проводив чимало часу з юним Дрейком, возив його на прослуховування і навіть якось зумів переконати підлітка зняти свого батька з посади менеджера. Ця історія у подробицях розповідається у третій серії документалки. Пека засудили всього до 16 місяців, і дехто говорить, що це через те, що у нього є зв'язки.
Китайчик.
І я думаю, що щось в цьому і є, тому що 16 місяців, серйозно, 16 місяців. А щодо Дена Шнайдера, то у окремому інтерв'ю він сказав, що не визнає провину у сценах та жартах, які не підходять для неповнолітніх акторів, За його словами, епізоди писалися для дитячої аудиторії, і зараз уже дорослі глядачі вбачають у них щось образливе та неприпустиме.
Якби це писали ці сцени діти, тоді можна було б сказати, що це дорослі вбачають щось.
Да.
А це писав, блядь, дорослий.
Да. Дорослі.
Шнайдер наголосив, що сценарій та відзняті матеріали були схвалені керівництвом каналу, тому їх і випускали в ефір. Дуже рекомендую вам глянути цей фільм, тому що в цьому фільмі є багато подробиць, про які, я думаю, тут же не варто розказувати, тому що все в деталях ви можете переглянути саме в цьому фільмі. А ще, знаєте, не тільки канал Nickelodeon та Ден Шнайдер має хвору фантазію, тому що є багато інших шоу, які також взяли в цьому участь.
Як фільм називається, ти пам'ятаєш?
Quiet on set. Тиша на майданчику.
Угу.
Я пам'ятаю, як в дитинстві мені подобався один американський канал, і він називався TLC. І там були різні класні шоу, і одне шоу дуже відрізнялося від всіх інших. Це, типу, був американський реаліті-серіал, де розповідали про особисте життя сімей учасниць дитячого конкурсу краси. І мене дуже дивувало, як ці діти там виглядали. Просто подивіться, як виглядають ці дівчата. І їх спеціально роблять дорослими. Я була в шоці, коли дізналася, що вони наносять спеціальний спрей блискітки на тіло для того, щоб виглядати гарніше. І також вони ходять в солярій для того, щоб шкіра була більш засмаглою.
Бля, крінж.
Ну і, звичайно, по декілька годин сидять у перукарів для того, щоб зробити собі зачіски, також макіяжі, які тоннами, просто тоннами наносять на цих дітей.
Солярій.
І в такі моменти я реально собі задаю питання: а батьки, батьки, ну для чого вам це? Для чого ви це робите? А якщо врахувати дорослих блогерів, які пропагандують це і ще купу подібного контенту, дитина буде рости в оточенні такого і вважатиме, що це нормально, і що нормально поводитися так і саме так виглядати. Таке масове виробництво реклами, кліпів, журналів і всього з таким підтекстом породжує ідею, що сексуалізація дітей є хорошою і нормальною. І таким чином її роблять культурно прийнятою у суспільстві. Але, на мою скромну думку, це не окей. І мало хто знає, до чого призведе таке швидке дорослішання. Такий контент перешкоджає формуванню у дітей з нормальної самооцінки і оцінки свого тіла, своєї зовнішності і таке інше. Я вже мовчу про психічне здоров'я, яке також дуже важливе. Найсумніше тут те, що деякі дослідження підтверджують, що ще ніколи не було так багато самотніх та депресивних дітей. І ці стани прямо пов'язані з тим, що зараз діти бачать навколо, і яку модель поведінки їм насаджують дорослі та соцмережі. А тепер відповідь на початкове питання.
Опа.
Я вам показувала цю фотографію на початку відео і запитала вас, як ви думаєте, скільки цій людині років на фотографії?
13.
Все правда, це я. <laughs> Це я зробила себе молодшою для того, щоб вас трошки так в кінці підняти вам настрій.
Тю, блядь.
Угу, це я, якщо що.
Заскамила мамонтов.
Не впізнали, а то була я. З вами була Мартік, і сподіваюсь, вам сподобався цей ролик, цей випуск, тому що я старалася. І також хотіла вас попросити залишити коментар від 7 слів.
Оце нас наїбали.
Пиздец.
Напишіть коментар обов'язково, не забудьте нам лайк поставити, написати коментар і обов'язково переходьте до Мартік, посилання в описі є, там також напишіть лайк і передайте привіт від нас.